Деруни фаршировані сиром. Для їх приготування необхідно картопля, борошно, сир, олія, яйця, сметана, сіль. Чищену картоплю натираємо на терці. Додаємо борошно, сирі яйця, сіль. Все перемішуємо. Для приготування сиркового фаршу беремо протертий сир, додаємо сирі яйця, сіль. І все добре перемішуємо. Частину маси викладаємо на добре розігріту сковороду з олією. Зверху кладемо сирковий фарш. І накриваємо другою частиною масою дерунів. Деруни смажать з обох боків до утворення рум'яної кірочки. Деруни відпускають по дві штуки на порцію. Сметану кладуть поруч або подають окремо у соуснику.
Отже, для приготування дерунів, фаршированих сиром, на одну порцію знадобиться картоплі 291 грам, борошна 10 грамів, яйця 1 п'ята штук, сиру 34,3 грами, яйця 1 шоста штук, олії 10 грамів, сметани 20 грамів. Вихід становитиме 220 грамів. Щоб натерта картопля не потемнішала, її заливають невеликою кількістю гарячого молока або посипають борошном. Якщо натерта картопля потемнішала, її можна освітлити. Сік зливають, а в масу вливають холодне молоко.